Маршрут Одеса-Краматорськ пролягає найближче до тимчасово окупованих територій та має найдовшу протяжність серед діючих сьогодні пасажирських напрямків Укрзалізниці. Він зупиняється на 25 станціях, зокрема у Дніпрі, Павлограді, Лозовій, Барвінковому та Слов'янську. Всередині потяга встановлені постери та розкладені жовті стрічки, які пасажири можуть одягнути на себе.
Чи знаєте ви таке село, як Булавинське чи Тавричанка? Це невеличкі села по декілька тисяч людей, а по факту там теж є наші люди, які досі чинять спротив, з якими ми підтримуємо зв'язок і які дуже сильно чекають Україну. І для всіх них бачити, що про них пам'ятають, бачити, що ми це висвітлюємо, ми знаємо про їх існування, для них це дуже важливо.
Залізничники, до речі, про ці окуповані міста і села знають краще за інших. В перші місяці повномасштабного вторгнення потяги Укрзалізниці евакуювали зі сходу та півдня України декілька мільйонів людей, часто під ракетними та артилерійськими обстрілами. Але, за словами провідників, найстрашніше – це бачити, як дружина проводжає чоловіка, а мати сина. Тому провідник для пасажирів цього потягу і тоді, і зараз був і залишається ще й психологом. Ірина добре пам'ятає тих, кого вивозила в березні та квітні 2022 року.
Саме перше і саме основне, потрібно було опанувати себе для того, щоб мати можливість допомогти іншим. Так як вони перебували в тяжкому емоційному стані, дуже вони хвилювалися, вони не розуміли, де вони будуть, що з ними буде, куди вони їдуть. Деякі просто були в чому вибігли, в тому і залишилися. Тому задача була ще допомогти чимось підгодувати.
Залізничники традиційно одними з перших після Збройних сил України заходять на деокуповані території, повертаючи залізничне сполучення, а з ним і усе нормальне життя. Вони чудово пам'ятають емоції від прибуття перших потягів до визволеного українського Ізюма, Херсона та інших міст. І вони також хочуть передати сигнал мешканцям поки що окупованих регіонів, що ми їх чекаємо і підтримуємо. Потяг «Жовта стрічка» є символом того, що одного дня наші люди отримають змогу сісти в українські потяги, які знову приїдуть на звільнені території. Пасажири цього потягу можуть написати для цих людей слова підтримки. В вагонах для цього встановлені спеціальні скриньки та листівки. Наталія, яка їде в Краматорськ побачитись зі своїм хлопцем, який воює на цьому напрямку, приєдналася до цієї акції і залишила своє послання. Воно за змістом приблизно таке, як і багато інших. Усі будемо знову разом. Неодмінно будемо. Скільки б часу не минуло, спротив триває, бо українці навіть за 10 років не змирилися з присутністю окупантів. На сході, півдні і у Криму чекають на ЗСУ. Цей потяг для українців в окупації є нагадуванням про те, що їхня боротьба недаремна і помітна. Він буде їздити країною та нагадувати про спротив, допоки мешканці всіх, аж до найменшого населених пунктів України, будуть визволені.